У ніч на 26 вересня над Україною знищили 26 із 38 ударних дронів. В Ізмаїльському районі Одещини росіяни влучили у припортову інфраструктуру. Постраждали двоє водіїв вантажівок. Пошкоджена будівля пункту пропуску, складські приміщення, близько 30 вантажівок. 6 фур зайнялися. З румунської сторони Дунаю було помітно, як російські безпілотники атакували поромну переправу через річку Орлівка – Ісакча поміж Україною та Румунією. Українські прикордонники також повідомили, що пункт пропуску Орлівка не працює, бо поновлюють роботу після нічної атаки ворога. Два пороми, що забезпечують переправу з одного берега Дунаю на інший, стоять на якорі на румунському березі. Останні дні значно посилилася активність ворожої авіації. Вранці ворог скинув керовану авіабомбу біля приватного будинку в Херсоні. Внаслідок влучання пошкоджено довколишні оселі. Також сталася пожежа в адмінбудівлі одного з підприємств. Лише дивом ніхто не постраждав.
Було дуже зарево сильне і чулось як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, ползла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна, крыши, шифер. Все це сипалося, було дуже страшно.
СБУ навела «Хаймарс» на нараду у штабі росіян під Херсоном. Відео нещодавньої бавовни у тимчасовому пункті управління росіян під Херсоном опублікувало видання «Українська правда». Зазначається, що завдяки наведенню СБУ ракета «Хаймарс» завітала на щоденну нараду російських офіцерів 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. Засідання закінчилось достроково. 8 офіцерів загинули, 7 поранено. У російському Таганрозі тим часом сьогодні пролунало щонайменше 3 вибухи. В мережі публікують фото слідів у небі над містом. У Росзмі повідомляють, що начебто був збитий безпілотник. І без сумніву, Севастополь – це Україна. Активісти руху «Жовта стрічка» розвішали понад 150 стрічок під час нічного рейду в окупованому місті. Тепер жовті стрічки майорять на фоні російських триколорів та їх двоголових курок.